Розповім вам, як ми купили землю, земельний участок у Флориді і вирішили самі будувати наш будинок, так як ні один будинок моєму чоловіку не сподобався. І ми взяли на себе таку величезну відповідальність побудувати будинок у Флориді. На той час ми навіть не розуміли, наскільки це буде складно, так як у Флориді дуже жорсткі закони і правила по будівництву, тому що ми живемо практично на воді. Дуже багато правил, дуже багато перевірок, які перевіряють кожну роботу, яку ми зроблені. Буду показувати вам всі роботи. Складно, дуже складно, але ми дуже щасливі. Те, що ми робимо, це як народження дитини твоєї. Це набагато важче, ніж в Україні, це набагато важче, ніж в Міннесоті. Але на той час ми навіть не уявляли, що нас чекає. Ми відсвяткували нашу покупку. Землю знайшла я, участок знайшла я. Я просто їздила, знайшла місце, де ми хочемо жити. Ми не хотіли жити в ком'юніті, де дуже жорсткі правила і всякі дурацькі правила. Я просто їздила годинами і дивилася, де люди виставляли таблички, що вони продають свою землю. На цих участках люди купили ці участки 20-30 років тому. І тепер вони, ціни дуже виросли в сотні разів. І ці люди продають свої участки, заробляють гроші, повертають свої гроші. А за 3 роки, що ми купили землю, наш участок виріс ціна в 3 рази. Ми дуже щасливі. Ми плакали від радості, ми раділи від радості. Це був такий щасливий день. Документи підписувала я сама, так як я була у Флориді, а Деніс вже повернувся в Міннесоту.
I must do this video. My daughter waiting here.
Це був дуже самий щасливий день в моєму житті.
Yep.
Деніс ревнував, що це випало на мою
Alrighty, I'm gonna go make some copies for you, and you're all set.
Thank you.
долю.
Yay, congratulations.
Yeah.
Ха-ха-ха.
Thank you. We are very happy.
So exciting.